Трішки поговоримо про світове лідерство, про ту ситуацію, яка є на сьогоднішній день. Ми знаємо про те, що ця війна між Україною і Росією, яка триває 2,5 роки, показала про те, що та картинка, яку ми мали уявлення про світовий устрій, світову спільноту, зокрема про блок НАТО, про лідера в світі Сполучені Штати Америки, про Організацію Об'єднаних Націй, ця картинка не зовсім відповідає дійсності, яка є реально на сьогоднішній день. Тобто картинка дуже красива в нас була до війни. Ну, в якому плані була красива? Ми розуміли про те, що Сполучені Штати є світовим лідером. Ми розуміли про те, що є дуже потужний блок НАТО, який гарантує безпеку всім членам НАТО. Ми розуміли про те, що є Організація Об'єднаних Націй, яка є регуляторним механізмом для того, щоб ніколи не допустити такі світові війни, як була Перша і Друга світова війна. Ми це все знали, ми це все розуміли, ми дуже були цим задоволені і заспокоєні. Почалася російсько-українська війна. Вона показала, що? Вона показала, що картинка то неправдива. Знаєте, а король то голий виявився. В якому плані? А Організація Об'єднаних Націй, виявляється, недієвий орган, він не впливає на ситуацію. Багато можна говорити, але, знаєте, Організація Об'єднаних Націй на сьогоднішній день не являється впливовим регуляторним механізмом, щоб не допускати війни, військові конфлікти. Вона не впливає на агресора, не впливає. Вона не започатковує ніякі механізми. Тобто це устарівший механізм, який, м'яко кажучи, або зовсім не діє в якихось питаннях, або діє слабо. Прикро те, що іншого механізму поки що немає. Но те, що потрібно його шукати і робити реорганізацію світового регуляторного механізму, це однозначно. І на завершення, що стосується ООН. Ну, якщо Росія входить в постійні члени Ради безпеки з правом вето по сьогоднішній день і може заблокувати любе рішення Організації Об'єднаних Націй, яке їй не подобається, то про що ми тут говоримо, про яку дієвість Організації Об'єднаних Націй? І в той же час Росія признана всіма країнами демократичного світу країною-агресором, а Путін злочинцем, якому має чекати, наприклад, Гаагський суд. Ну і що? Ну признали, ну оголосили, ну як хорошу декларацію, а механізми то не діють практичні. А він там наплював собі, <laughs> кажуть, каже, ви собі там грайтеся в свої механізми демократичні. Це, що стосується Організації Об'єднаних Націй. Тепер, що стосується блоку НАТО. На жаль, коли був створений блок НАТО, країни, маючи ідею колективної безпеки, вони суттєво зменшили свої військові бюджети. І сумарно вони як вроді би сильні, а військові бюджети свої слабенькі, а виробництво зброї зупинили або повністю, або частково. І коли зараз Потрібно нам допомагати, то виявляється, що не так багато в них є. Ну, якщо не рахувати Сполучені Штати Америки, то в інших країнах-членів НАТО, виявляється, не так багато зброї є, не так багато можливостей є, ніякого бажання приймати участь в цій війні, допомагати нам взагалі немає. Ну да, ми не члени НАТО. Але якщо впаде Україна, то де буде НАТО, я хотів би знати. А Прибалтика, а Польща, це ж зрозуміло, Болгарія, Румунія, це члени НАТО, це другі після нас. Ми то не впадемо, ми то вистоїмо. Але НАТО виявилося не таким уже, ну знаєте, авторитетно сильним військовою структурою, яка по логіки речей мала устрашати, мала боятися Росії. Вибачте за те, що зараз скажу, Росія показала НАТО дулю з маком і каже, та не боюся я в тебе. Де все от воюю з Україною, де все. А ти тут весь блок НАТО допомагає Україні, щось російські війська хоч і потрохи, але продвигаються. Тобто, якби блок НАТО був суперпотужним блоком, то тоді він би дав би стільки зброї для України, що, ну, скажімо, ми могли б захистити себе і відтіснити ворога до кордонів 91-го року. Ну, тобто, як, я можу, звичайно, помилятись, ми не говоримо про Сполучені Штати Америки, які реально мають велику кількість зброї, але не хочуть її нам просто-напросто давати. А дають там по капельці, по чуть-чуть. І пам'ятаєте, той довгоочікуваний і бажаний ленд-ліз, про який говорили в перші місяці війни, Сполучені Штати Америки обіцяли і не надали Україні. Ленд-ліз – це коридор, зелена вулиця на поставку любої зброї, яку замовляє Україна. Це обіцяли, це не дали. Зато дають по капельці. Обіцяють, наприклад, там 100 одиниць техніки, дають 20-30. І то не тоді, коли потрібно. Ну, тобто таке враження, що дозування. Тобто з НАТО теж не все добре. І ви знаєте, хочу сказати, що якби Росія проявила агресію на якусь із прибалтійських країн, наприклад, я щось далекий від думки, що блок НАТО в повній мірі вступив би за цю країну. Щось у мене появляються сумніви взагалі відносно того, що ця п'ята стаття, ну, буде діяти на практиці. Дай Боже, щоб до таких експериментів не дійшло, звичайно, і щоб ми на практиці не перевіряли, чи вона буде діяти. Щоб все-таки ця агресія Росії не поширювалася на країни Європи і щоб якомога швидше завершилася ця війна нашою перемогою. Ну і третє питання про світове лідерство Сполучених Штатів Америки. Можливо, це на сьогоднішній день не менш важливе тих двох питань, які я вже говорив про ООН і НАТО. До моменту на 1991 року був двохполярний світ. Був Радянський Союз з однієї сторони, і були Сполучені Штати з другої сторони. Був Варшавський договір військовий і був НАТО. І це був певний баланс. Коли розвалився Радянський Союз, то двохполярний світ, як вроді би, сам по собі потихеньку щез, і появився однополярний світ.
Путін, як президент, прийшов до влади, роздивився, а останніх років там 10-15 сказав: ні, ви помиляєтеся. Однополярний світ, де гегемон Сполучені Штати Америки, Росію не влаштовує. Ми повертаємося до двохполярного світу. І почав військову агресію у 2014 році на Україну, у 2022-му повномасштабну війну. І тепер ми бачимо, що оця вісь зла, на яку очолює Росія, в яку входить Іран, Північна Корея, Китай і багато країн, де є авторитарні режими, зараз вичікують і дивляться, а куди взагалі світ буде далі рухатися. Ця вісь зла дуже чітко організувалася, структуризувалася, а демократична вісь така слабенька, як на мій погляд, слабенька в якому плані? Дуже багато розмов, дуже багато компромісів, дуже багато червоних ліній застережень, дуже багато занепокоєнь. Ну, тобто більше таких, знаєте, розмов і менше дій. І от зараз стоїть питання, яке ж майбутнє чекає людство? А що далі? Як знаєте, як в приказці, поживемо, звичайно, побачимо, будемо сподіватися, що Господь Бог милосердний і що все-таки демократичні сили переможуть, і демократія буде процвітати. Тому що від того, як завершиться ця війна, буде залежати, який світ переможе, який устрій переможе. Або світ піде в авторитарному напрямку, якщо Україна впаде, або світ піде в демократичному напрямку, коли Україна переможе. І на завершення. Є один такий фактор, який, знаєте, або кажуть, або виграв, або програв. Це політична ситуація в Сполучених Штатах Америки. Перший раз за дуже тривалий термін часу, за десятки, якщо не за сотні років, є монополізація влади однієї партії. Той, хто знає трішечки устрій Сполучених Штатів, знає про те, що там є дві домінуючі політичні сили – демократи і республіканці. Вони на 90% подібні в своїй внутрішній і зовнішній політиці. Відмінності невеликі. Вони є, але вони невеликі. В основному, я б сказав би, це відмінності кадрового характера. І от що виходить? Получається, що там є три гілки влади: президентська, сенат і є конгрес. І для того, щоб провести законопроект, треба узгодження всіх трьох гілок влади. Кожна гілка влади може перешкоджати законодавчій ініціативі. І завжди так було, що якщо президент, наприклад, республіканець, то Сенат і Конгрес демократичний, наприклад, більшість демократична. Ну, тобто завжди був якийсь баланс між першими посадами, які займали демократи, між першими посадами, які займали, наприклад, республіканці. Зараз ситуація змінилася. Зараз більшість у Трампа. А Трамп, він авторитарний керівник по суті своїй. Демократична Америка отримала авторитарного керівника, який має наміри проводити так називаємо політику внутрішньої Америки, менше йти експансією і впливами, скажімо, у світ, І він каже, нас не цікавить там не Ізраїль там на Сході, не Україна там з Росією, хай вони самі між собою розбираються. Нам, Америці, треба думати про себе, про свої економічні інтереси, про своє процвітання. Ми тут на окремому континенті, ми континент тримаємо під повним контролем, нащо нам контролювати світ, це нам обходиться дуже дорого. Оце його така політика, якщо дуже по-простому розказати. Ну, це мало того, що це така політика. Зараз у цієї людини і під його впливом, і під впливом його партії знаходяться всі гілки влади. І от куди він персонально, скажімо, поверне, покаже найближчі півроку рік. Ситуація, чесно кажучи, ну така трішечки непрогнозована, я сказав. Чому? Тому що Трамп як політик, як людина непрогнозована. Давайте почекаємо інаугурацію в січні місяці. Давайте проживемо 25-й рік. І 25-й рік, на мій погляд, буде вирішальним не тільки для війни між Україною і Росією. Він буде вирішальним іще для розуміння того, в якому напрямку стратегічно буде рухатися світ. Чи будуть ці авторитарні режими підсилюватися, чи може Америка віддати першість як країна перша і номер один і найбільш впливова в світі такій країні авторитарній, як Китай. Тому що Китай зараз займає вичікувальну таку позицію, накопичує свій потенціал, в першу чергу військовий, і вони ж об'явили про те, що Китай має готуватися до війни, це вони офіційно об'явили. Єдине, що там економічних зараз проблем купа. Тобто висновок такий, 25-й, ну можливо 26-й рік, оці 1-2 роки будуть вирішальні не тільки для України, вони будуть вирішальні для світу, в якому напрямку світ буде рухатися. Або він згармонізується і знову ж буде певний баланс у світі між цими цивілізаційними двома системами, демократичною і авторитарною, либо Америка включить задній хід і почне віддавати, скажімо, свої впливи. Святе місце пустим не буває. В даному випадку, якщо Америка почне відходити в сторону від своїх впливів в світі, це місце 100% займе Китай. Євросоюз не зможе йому протистояти в повній мірі. На завершення трішки оптимізму. Я вірю в Господа Бога і я вірю в здоровий глузд. Здоровий глузд в тому плані, що розум і самозбереження у людства переможе, що ці дві між собою протидіючі системи авторитарно-демократична не приведуть до Третьої світової війни. І саме основне, що я вірю, що здоровий глузд переможе в першу чергу в Китаї. Тому що там є ця східна філософія китайська, і вона в основному миролюбива. Вони готові вести економічні війни, але не дуже то хочуть вести повномасштабну Третю світову війну. Тут я думаю, що здоровий глузд, економічний глузд має перемогти. Тому що якщо взяти Америку і взяти Євросоюз, то це основні партнери Китая по зовнішньоекономічній торгівлі.
І якщо ці країни відмовляться від зовнішньої економічної торгівлі з Китаєм, що їм невигідно, бо вони частково тут тратять, то Китай тратить все. Тобто без торгівлі з Америкою, з Євросоюзом Китай вижити не може. І я думаю, що тут здоровий глузд, якраз надиктований економічними інтересами, приведе до того, що баланс інтересів і сил у світі все-таки гармонізується. І ніяких сильних потрясінь у вигляді там Третьої світової війни або перерозподілу сфер впливу між Америкою і Китаєм не відбудеться. Я в це хотів би вірити, скажімо так. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал. І, звичайно, буде приємно, якщо там залишите лайки, свої коментарі для спільного спілкування.